Друзі, всіх вітаю! Слава Україні! Так, сьогодні на ремонті в нас така от LG, така старенька. Старенька, но надійна. Значить, во вона в мене є тут. О, оця, бачите. Бо там я її забрав цілу, бо там ще є проблеми з насосами, з замком і, коротше, прочі. Так, але є одна проблема. Значить, дивіться, ви включаєте її. Значить, вона або не закриває двері, колись може закрити двері, зразу вибиває автомат, світло. Ну, деколи не закриває двері. Якщо деколи закриється, починає робити, не зливає воду, не працює насос, не йде, ну, живлення на нього взагалі. І отакі з нею історії. То вона вибиває автомат, то вона не запускається, то вона запуститься, воду не злиє, то не викручує. Коротше, такі всякі процедури. Значить, все я з неї зняв. Тут я вже все порозбирав. Ну, тут не складно. От, знімаєте модуль. Тут от прикручені 4 саморіза. Виймаєте оцей модуль. Цей модуль теж тут берете лопаточку якусь наподобі такої. І от з тих вусиків отак от. Раз. І дивіться, яка тут картинка. Бачите? Тут аж пластик тріснув і там бачу все чорне під ним. Тобто там щось. І тут то якраз оці дві релюхи йдуть. Значить, будемо вскривати. Зараз беремо от паяльник, я вже грію. Бачите? І зараз от собі тут намалював лінію, де силова вся частина йде. Отак от, бачите? От сюди. І отой квадрат ззаді пластику вирізаємо. Ось так от. Виріжемо і побачимо, що там всередині робиться. Так, дивіться, вскрив я оцей, вирізав квадратик пластиковий. Бачите? Тут все погоріло. Але я ще дивлюся, тут на камера не передасть, тут на релюшках от є кольцеві тріщинки, тут, тут. Коротше, тут все треба перепаяти. Зараз що роблю? Включаю паяльну станцію, фен. Розігріваю той компаунд добре, беру оцю лопатку і акуратно його весь вскриваємо. І будемо пропаювати. Тут ті релюхи, напевно, міняти прийдеться. Ну, зараз будемо їх випаювати, дивитися. Отакий у нас план робіт. Так, хочу вам показати ці тріщини. О, бачите? Ось на тій пайці. Ось на оцій.
Бачите. Ну і там багато ще такого. Коротше, це все треба буде пропаювати. Так, а оце зараз ми будемо зачищати і дивитися, що там з тим взагалі сталося. Так, шановні глядачі, значить, пропаяв я тут все, почистив, пропаяв. Зараз ще повідмиваю ці флюси. Релюхи оці треба замінити. Бо раз вони попідгоряли, їх треба поміняти. Ну я наразі не маю, я їх потім, ну я просто тестую зараз, що воно працює, що не робить. І значить, що робить? Все працює, вже двері закриваються, автомат не вибиває, мотор крутить, клапана працюють, але не зливає воду. Тобто на насос не приходить живлення. І от якраз фішка насоса отут. Ой, перепрошую, ось тут, бачите. Ну, коротше, йду я різати далі. Вже треба все вскривати і дивитися, щось там, можливо, щось не так. Так, дивіться, зараз вам покажу. О, бачите? О, отака кольцова тріщинка. Зараз, зараз, зараз. Ай. О. Ну, коротше, тут така сама історія. Зараз я вам покажу, де то воно є. Значить, так, показую вам. Дивіться. Оце є фішка якраз насоса. Ой. Оце. Бачите, воно йде ось сюди, і отут є дві релюшки. Ото якраз ті тріщинки я вам показував. Це отут, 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 отут. Це є ось ці от дві чорні реле. Коротше, я так розумію, що вони насосом щось управляють. Коротше, пропаємо тут теж все. Зараз ще і це, напевно, все здеру. Все отут попропаю і будемо пробувати далі. Так, друзі, ось, як видно, воду злила. Чуєте? Насос робить. Двигун пішов на віджим. От я включив віджим, я отак от ще зібрав. Ось і все. Отакий от ремонт. Бачите, LG, Samsung дуже хороші машини. Але у них один мінус ось з тими їхніми непропаями. Все чітко працює. Релюшки ще ті поміняю обов'язково. Ті, що попідгоряли. І все, і будемо робити далі щось. Все таке ось відео. Ставимо лайки, підписуємося на канал. Дивимося відео, коментуємо. Коротше, підтримуємо канал. Все, слава Україні!